Дивіться, брехня, в яку вірить старший син. Коли він повертається, то він каже: "А що тут за движення?" Йому кажуть: "Слухай, та корова, яка була твоя улюблена, вже зробили шашлик з неї". Що таке? Як? Твій брат повернувся, він був мертвий, а тепер ожив, і тато пир на весь мир закатав. І знаєте, яка була реакція в нього? Він дуже розлютився, він дуже почав гніватися. Я не буду зараз читати, просто немає вже часу для цього. Але коли тато до нього підходить, він починає його дорікати своєму тату. Він каже: "Слухай, я тут з тобою стільки років, служу тобі, а ти за всей час не дав мені навіть козенятка насолодитися з моїми друзями". І увага! Брехня, в яку вірить старший син. В англійському перекладі слово "служу тобі багато років" буквально звучить як "я батрачу". Я батрачу на тебе, я важко, важко працюю. А ти навіть козенятки не дав, щоб я порадів своїми друзями. І знаєте, в чому, яка брехня? Він вірив в те, що для того, щоб тато звернув на нього увагу, йому треба щось робити, важко працювати, батрачити. Мені треба щось зробити для того, щоб Бог, він мене любив, щоб він мене помітив. Знаєте, я в своєму житті був і молодшим сином, і старшим сином. Я робив якісь речі і так собі поглядав на небо, думаю: "Господи, ти ж бачиш, ти ж через те, що я зараз раніше прийшов, пізніше пішов, більш попроповідував, ти ж, ну, це ж не просто так. Це ж, типа, любові буде більше до мене". А любові більше не було. І легше не ставало. Тому що він і так любить тебе. А моє таке було, ну, мій стан був такий, багатьох людей, можливо, ви є такі, які, ви знаєте, щось робите в церкві, служите, і молодці, що ви робите і служите. Але в вашому серці брехня, що саме через це Господь мене почне любити і почне мене помічати. Слухай, якщо ти будеш впевнений в тому, що Він тебе любить і помічає, просто тому, що Христос, як ми сьогодні казали, як пастор сьогодні говорив, помер за твої гріхи, це єдина причина, через яку Він тебе приймає. А всі твої діла – це просто прояв твоєї віри, це прояв просто твого серця, що ти хочеш йому служити через те, що ти знаєш, що Він тебе любить, а не для того, щоб Він тебе полюбив. І це дуже, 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 дуже важливо.